Дай Боже творчого і благодатного дня суботи. Сьогодні надихає нас отець Володимир із колегом отцем Михайлом. Оці наші друзі, священники, які роблять наїдок для військових просто шаленими темпами і шаленими, як на мене, об'ємами. Цими днями утнули таку аферу. Попросили там військового капелана і начальство ну, військове з тих частин, в основному, де найбільше допомагають, де найчастіше допомагають, де мають доступ до них, аби вони написали їм подяки, аби написали тридцять, майже три або тридцять чотири подяки, наскільки я пам'ятаю, точно понад тридцять. І просто звільнившися від всіх біганин різдвяних, від усіх біганин водосвятських, сіли в машини і, уявіть собі, поїхали в Чехію, поїхали десь там біля Словаччини, і може і, і в Польщу, здається, і їздили по різних місцях, і різним священникам, активістам, друзям, які вже раніше у тій чи іншій мірі допомагали для цього наїдку і в цій справі, то, то просто вручали подяки. І цікаво, що більшість людей було здивована, як ви утнули тисячі кілометрів, аби нам просто подяку привезти. Багато хто казав, що це для них честь. Це для них честь отримати ну, ну, на руки, отримати таке свідчення того, що те, що ти робиш, цінне. Не, хтось аж, аж не вірив, <laughs> хтось здивований був і не знав, як реагувати. І здавалося б, правда, но кому при здоровому глузді, ну, захочеться їздити тисячі, тисячі кілометрів, аби просто піти і людям подякувати, не просити чогось, не випрошувати знову, не там шукати якогось спонсорства, ну, принаймні тепер, ні? Але просто подякувати. І це таке, таке якби цінне для нас свідчення, брати і сестри, також від отця Володимира, що так війна йде. Війна триває, на жаль, ми не знаємо доки. Ми вже стільки ресурсів виклали, стільки крові нам коштувало, стільки болю, і, і ми ще не знаємо, скільки доведеться заплатити. Однак, як написав мені в коментарях один військовий, я бачу, постійно слідкує за мною, він каже, там недавно у нас було відео, пам'ятаєте, ми говорили про те, що аби руки не опускати. Він каже, я вам дякую, що ви піднімаєте цю тему. Бо якщо ви опускаємо, ми, якщо ми опускаємо руки тут, не, у тилу, то що тоді робити військовим, які воюють? І тому, брати і сестри, нехай сьогоднішнє відео також буде присвячене подяці.
Нехай буде присвячене справді такій повазі, або, як сказав той пан Чех, такій честі для тих людей, які далі борються, для всіх людей, які далі шукають спосіб, по-своєму спосіб благословити військових, спосіб щось зробити. Ми чи, чи зупинимо війну? Та не виходить. Ми молимося, ми боремося, ми опираємося. Но ж безпосередньо ще не виходить зупинити війну. Але як це потішно, що ну, принаймні робимо те, що в нас є в руках. Робимо те, що вміємо. Тому дякую всі, всім вам справді, не знаю, без грамот, просто від себе, не, від отця Миколи Багірова, від отця Андрія Алєксєєва, від отця е, і від, від всіх інших отців капеланів, які, які постійно служать, які є з військовими, які трудяться. Дякую від імені всіх волонтерів, бо як потішно, коли і недавно там ми, ми через канал «Ходім» допомагали одним волонтерам із дронами, з машинами, невеликими сумами, з того, що можемо сьогодні уділити. Але ми допомагали, вони кажуть, дякуємо, що ви ще все допомагаєте. Дякуємо, що ви ще все, но не, не здаєтеся. Бо це так страшно здатися, це так страшно зневіритися. І тому, справді, найменший вияв любові вартий того, аби благословляти. Найменший вияв любові вартий того, аби дякувати. І перше, до речі, поїхав від мене Микола, місіонер, і виявляється, я, я вам неправильну суму назвав. Я вам назвав суму, що ми за минулий рік, двадцять п'ятий, назбирали через канал «Ходім» для нього двісті тисяч. А він, він, а він каже, навпаки, ще раз, понад, понад чотириста тисяч гривень, уявляєте? Ми для, для Миколи місіонера, для служінь бідним, для служінь багатодітним, для служінь залежним, для служінь е, в'язням і іншим всяким служінням, таборовим. І то ми зібрали за рік понад чотириста тисяч гривень лише для нього, а для інших акцій носила. І тому дякую. Для чого дякую? Аби ми, ми й далі не опускали руки. Аби ми й далі боролися за кожне життя. Аби ми й далі боролися за будь-яке добро. Бо всяке добре давання походить з висоти. І коли ми боремося за добро, то так чи інакше ми боремося за справу, ну, яка походить від Бога. Добро і, і до, до, добре і добро від Бога, бо Він добрий. Тому подякуйте комусь сьогодні, хто вас благословив. Подякуйте сьогодні, можливо, якомусь військовому, якого на вулиці зустрінете. Може, якомусь військовому, якого, з яким зв'язок тримаєте. Просто скажіть, дякую за те, що ти робиш. Дякую за твою підтримку. Дякую за твою присутність, за участь у твоєму житті.
Файно. І мені прийшла така думка, іду, щось дружині подякую за щось і дітям подякую. Най вони будуть благословенні. Ідіть у мирі, подякуйте комусь, і нехай подяка їх благословить і заохотить ще більше боротися за всяке благословіння, за перемогу, ще більше боротися за те, аби воля Божа перемагала. Майтеся файно. Мир вам. Дякую.